Є сила, яку ми не бачимо, але яка зберігається в нас. Це наша віра. Вона наша зброя, наш вогонь, наш ключ до великих змін. Віра – це стан розуму, який можна навіяти або створити за допомогою самонавіювання. Іншими словами, це здатність контролювати думки та програмувати себе на успіх. Ваша підсвідомість перетворює ваші повідомлення у вигляді віри, яка в свою чергу насилає вам зворотний імпульс. Цей імпульс спонукає вас створювати і формулювати конкретні плани для досягнення ваших бажань. Постійне повторення або навіювання думок вашій підсвідомості є єдиним відомим методом самостійного або вольового розвитку емоцій віри. Думки, які супроводжуються почуттями або емоціями, стають магнітами, здатними притягувати інші споріднені думки. Не дозволяйте несприятливим обставинам на вас впливати, і ви зможете встановити порядок в своєму житті. Ваша найбільша слабкість полягає в нестачі впевненості у собі. Проте цей недолік можна подолати, а страх перетворити на відвагу шляхом самонавіювання. Використовуючи позитивні матеріальні імпульси, запишіть їх на аркуші паперу. Вивчіть на пам'ять і повторюйте доти, поки вони не стануть звичною частиною вашої підсвідомості. Формула впевненості у собі. Я усвідомлюю, що здатен досягти своєї чіткої та конкретної життєвої мети. Тому я вимагаю від себе наполегливих і постійних дій для її досягнення. Я обіцяю докласти всіх необхідних зусиль для реалізації цієї мети. Я розумію, що домінуючі думки, врешті-решт, проявляться у моїх вчинках і стануть фізичною реальністю. Тому щодня протягом тридцяти хвилин я зосереджуюсь на формуванні в своїй свідомості одразу себе таким, яким я маю намір стати в реальному житті. Я знаю, що згідно з принципами самонавіювання, будь-яке бажання, яке постійно утримується у свідомості, прагнутиме виявити себе через практичні засоби. Тому я щодня присвячую десять хвилин вправі самонавіювання, щоб розвивати впевненість у собі. Я письмово викладу чіткий опис моєї головної цілі в житті і працюватиму над собою, поки не наберу достатньої впевненості у собі для її досягнення. Я повністю усвідомлюю, що жодне багатство або соціальне становище не можуть бути тривалими, якщо не базуються на принципах правди і справедливості. Тому я не буду брати участь у жодних угодах, які не приносять користі всім учасникам. Я досягну успіху, залучаючи сили, які бажаю використовувати, і співпрацюючи з іншими людьми. Я спробую переконати їх допомогти мені, демонструючи свою готовність допомагати їм. Я позбудуся ненависті, заздрощів, ревнощів, егоїзму та цинізму.
Я розвинув в собі любов до всього людства, оскільки знаю, що негативне ставлення до інших ніколи не принесе мені добра і успіху. Я заохочуватиму людей вірити в мене, адже я віритиму і в них, і в себе. Для розуму не існує кордонів, крім тих, які ми самі собі вигадуємо. І бідність, і багатство – це результат наших думок. Наполеон Хілл. Тепер ви знаєте, що віра – це не просто абстрактне поняття, а потужний інструмент, який може змінити ваше життя. Ваш розум – це ваш союзник, і ви маєте силу змінювати свої думки, програмуючи себе на успіх. Не чекайте ідеального моменту, почніть діяти вже зараз. Візьміть на озброєння прості, але ефективні методи самонавіювання, що були викладені в цьому тексті. Запишіть свої ментальні імпульси, повторюйте їх щодня, і ви побачите, як ваша впевненість зростає, а життя змінюється на краще. Пам'ятайте, що ключ до великих змін знаходиться в ваших руках. Ваша віра – це ваше багатство. Вперед до нових вершин, адже ви здатні на більше, ніж ви можете собі уявити.